Купили товар у Словаччині, а він виявився з браком? Ви маєте повне право вимагати повернення, обмін або ремонт, ну, що прописано у законі. Перше, збережіть чек, навіть фото достатньо. Якщо дефект видно, то повернути річ можна навіть після використання. Вдруге, зверніться до продавця, поясніть проблему і скажіть, чого саме ви хочете: ну, гроші, обмін там чи ремонт. Якщо покупка була онлайн, то пишіть на e-mail чи через сайт. А якщо нічого не допомогло, тоді пишіть офіційну претензію, там дата, проблема, вимога, докладайте копію чека, там, фото дефекту. Ну і подаєте особисто це або відправляєте рекомендованим листом. Гарантія діє 2 роки. У сезонних товарів термін відраховується з початку сезону, а не з моменту покупки. Якщо раптом продавець ігнорує, то нагадайте про Slovenská obchodná inšpekcia. Це така торгова інспекція, яка захищає споживачів. Часто одна згадка вже допомагає. А якщо і це не спрацювало, подавайте до суду. Закон на вашому боці. Не бійтеся відстоювати свої права. У Словаччині для цього є всі інструменти.